Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату та, зачинивши двері, помолися твоєму Отцю таємно, тоді твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Як часто ти навідуєш кімнату, в яку сам Бог заходити велів, та тільки там не можна сумніватись, ти залишаєшся в ній наодинці з ним. Лиш ти і Бог, бо двері зачинивши, ти за порогом залишаєш суєту. Всі твої плани, справи і стремління, вони від тебе, віриш, не втечуть. Ніщо із них не варте навіть миті, проведеної з Богом віч на віч. А те, що ти проситимеш таємно, він наяву обов'язково відповість. Без зайвих рух, коли ніхто не чує, не підбираючи йому красивих слів, такий, як є, і будучи собою, у простоті до нього можеш йти. У цій кімнаті можна розридатись, він не осудить за твої гріхи. Про всі недоліки й провини розказати, Бог знає вартість кожної сльози. Це тут соромно схилитись на коліна, своє безсилля скласти в його ніг, себе відчути, мов мала дитина, у батькових обіймах дорогих. Тут можна розказати наболіле, як важко йти дорогою увись, як часто падаєш, а встати нема сил. Лукавий тобі каже, не дійдеш. В такій кімнаті можеш бути чесним. Ти віч на віч з самим Творцем душі. Він розуміє боротьбу твою нелегку у світі піднебесному злоби. Він знає, як буває все непросто, прощати, усміхаючись крізь біль, любити тих, кого ніяк не можеш, за тих молитись, хто не заслужив. Ти не мовчи, з таємної кімнати до неба хай несеться крик душі. Як слів немає, можеш помовчати. Бог розуміє навіть подих твій. Умій відкритись, душу розпростерти, на виворіт, ти знаєш перед ким. Навчися бути з Господом відвертим. Він з радістю являється простим. І ти обов'язково переможцем виходитимеш звідти кожний раз. Провівши час в присутності Господній, твоє назавжди зміниться життя.
Ти вже не зможеш бути як раніше. У цій кімнаті воскресає дух. Ти віддаляй себе від світу, силу відновляючи свою. З таємної кімнати йдеш омитим, оправданим від всякого гріха. Тут вчишся краще ближнього любити, прощати те, що досі сил не мав. У цій кімнаті відкриваються дива, тут падає додолу Голіаф, іначе хороброго Давида у тебе пропадає всякий страх. Кімнату цю не можна оминути дорогою до вічності з Христом. Крім нього вже твою безсмертну душу не здатний освятити так ніхто. Як часто ти навідуєш її, чи маєш час для близькості із Богом? Усе минеться в суєті земній, не щуєшся, як вічність за земним порогом. Єдине, що захочеться тоді, щоб ще хоч раз в кімнату ту ступити. Запізно вже, використовуй дні, ще поки ж з Богом зустріч ця таємна, ще поки Він, як батько, не суддя, готовий слухати, готовий підкріпляти. Господь чекає завжди тебе там. Коли заходив ти туди востаннє? Слава Богу!